Всі незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя
Отже, серпнева нарада – це підсумки нашої Трускавецької громади освіти за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Ви всі досконало наші завдання і мета були виконані. Ем, підсумовуємо, це робота педагогів, це, е, впровадження в базову школу п'ятих класів нової української школи, це робота з обдарованими дітьми і врахувати те, що це відбувалося в блекаут, це відбувалося в укриттях, тобто це велике досягнення наших педагогів і наших дітей. Вибудовуємо стратегію двадцять третього — двадцять четвертого навчального року, отже, похибки, які були, міністерські обласні вказівки, участь у міжнародних проєктах.